Вітаю всіх на каналі D F D. Нещодавно я подивилася відео двох касатиків, хто знає, той знає. Тож вони в Києві куштували один дуже смачний десерт. Судячи з того, який в них був захват, як вони трохи не стогнали від задоволення, він був дуже смачний, і я б з радістю таке спробувала повторити. А тим більше, враховуючи той факт, що бісквіт я дуже полюбляю, згущенку я обожнюю, то чому б не спробувати?
В першу чергу потрібно приготувати бісквіт. Для цього мені знадобиться п'ять яєць і я відділяю білки від жовтків. В окремому сухому посуді я збиваю білки до густих піків. Спочатку збиваю сам білок, потім додаю ванільний цукор та звичайний цукор. І гарно все змішую до тих пір, поки білок не стане тієї консистенції, що не випадає з ємності. Ось отак от, подивіться. Бачите, він густий, він не випадає, якраз те, що треба. Далі я додаю крохмаль та борошно. Для зручності можете крохмаль змішати разом з борошном і додавати поступово в білок, гарно перемішуючи. До речі, в цьому рецепті я забула на рівні збиття білків додати жовтки, тому я їх додаю в кінці і вручну поєдную з усім іншим. Ось таке виходить тісто на бісквіт. Попередньо я форму для випікання загорнула в пергамент і тепер виливаю туди тісто. Для того, щоб тісто лягало рівномірно, я періодично постукую та ось так от прокручую, щоб воно гарно лягло в форму. Можна ставити випікати. Ставлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Але ви дивіться також по своїй духовці, вони всі різні. І зараз я буду готувати, так би мовити, сироп. Але він складається зі згущенок та молока. Мені знадобиться варена згущенка, також додаю сирову згущенку та додаю пряжене молоко. Молоко, до речі, ви можете додавати в кінці, щоб легше було збивати і не розбризкувалось по кухні. Збиваю блендером до однорідної маси. Консистенція має вийти як на млинці.
Бісквіт вже спікся, витягую його з духовки. Ось подивіться, як він гарно піднявся, який рум'яний і повністю готовий. Знімаю пергамент з боковинок та з дна. Цей десерт я буду вкладати в баночки, тому мені потрібно вирізати бісквіт потрібного діаметру. Це я роблю за допомогою кільця. Кільце повністю до іншої сторони поставили, бочинку розірвала та дістаю. Ось такий бісквіт виходить всередині. Гарний, пропечений, дуже смачний. І так само роблю далі. В середньому на мою форму, у мене форма двадцять чи двадцять один сантиметр, виходить приблизно чотири тістечка. Тепер я в баночку, в яких воно буде настоюватись, наливаю згущенки і вкладаю туди бісквіт. Трішки його притискаю, щоб він повністю пропитувався цією смакотою. Зверху також додаю трішки згущенок та закриваю кришкою. І от в такому вигляді залишаю в холодильнику на ніч. За день до того я спробувала приготувати цей рецепт, я робила просто в скляночках, бо все ж таки це для себе. Зробила ось так в скляночках, в холодильнику ніч постояло. І зверху, як прикраса та додатковий смак, я додаю аерозольні вершки. Ви можете замінити це на крем, все за бажанням. Ось такий виходить гарний рецепт.
Цей десерт, що закрила в банки, я ховаю на ніч в холодильник. Але щоб не чекати, не знімати це відео завтра, я трішки схитрила і приготувала вчора. Ну, все ж таки, потрібно спробувати було приготувати. Тому буду куштувати саме те, що я приготувала вчора. Ну, а тепер найулюбленіший момент. Ну, я, звісно, не Кацурін з Птушкіним, але я вам спробую описати, наскільки я то можу, наскільки то смачно.
Це дійсно дуже, це дуже смачно, це дуже ніжно. Це, так би мовити, якщо ви знаєте, є морозиво топлене молоко, це поєднання цього морозива зі смачним білим бісквітом. А якщо ще бісквіт, в бісквіт додати трішки цедри лимону, буде шикарно. Або ж крихту карамелі солоної. М-м, неймовірно буде. Десерт дуже вартий уваги. Він, безперечно, сподобається всім. Повітряний, ніжний, солодкий. Він дуже молочний, дуже вершковий. Це дійсно новий десерт, по-іншому якось приготовлений. Але от за смаком він нагадує дитинство. В описі під відео я залишу рецепт на цей десерт, не авторський, а саме мій. Також обов'язково там я вкажу посилання на заклад, в якому готують таку смакоту. Приїжджайте і куштуйте. Ну і, звісно ж, посилання на відео касатиків, де ви можете побачити ще багато цікавих страв. А я вам вдячна за перегляд. Пишіть коментарі, діліться цим відео, підписуйтесь обов'язково на канал. А ті, хто куштував цей десерт в закладі, можете написати свої відгуки, коментарі, як він вам чи дуже до вподоби. Дякую за перегляд. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.